Останні роки стали справжнім випробуванням для всіх українців. На фоні війни і постійної загрози життю економічна ситуація погіршується і змушує нас шукати, де б зекономити. Це особливо актуально для дорогих покупок, як, наприклад, автомобільні шини. На фоні цієї тенденції китайські шини, які являються представником дешевого сегменту, все більше завойовують ринок. Для наглядності ми зібрали статистику імпорту китайських шин за перше півріччя останніх п'яти років. Номінальні обсяги продажів за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року зросли вдвічі порівняно з аналогічним періодом у дві тисячі двадцять першому. Набагато виразніше, динаміка поглинання ринку виробниками з Піднебесної простежується у відсотковому вираженні частини, яку вони займають до загальної кількості всіх імпортованих шин. Якщо в двадцять першому році китайські шини займали частку в шістнадцять цілих вісім десятих відсотка, то в дві тисячі двадцять п'ятому році вже майже сорок чотири. По суті, половина шин, які експортувались в Україну за останні шість місяців, це саме китайські шини. Збільшення ринкової частки та обсягів продажу природно призвело до зростання кількості імпортованих брендів. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україну було завезено більше сімдесяти брендів китайських шин. Саме тому ми вирішили підготувати матеріал, який допоможе вам розібратися в цьому розмаїтті рандомних англійських слів та вибрати шини, які служитимуть вам довго та надійно. Ми розглянемо як маловідомі бренди, які варті уваги, так і локомотиви китайського ринку виробництва шин. Почнемо із загальної класифікації. Всі китайські бренди можна розділити на три великі категорії: бюджетні, середній сегмент та китайський преміум. Першою розглянемо найдоступнішу категорію. Інакше її можна назвати так: ціна, ціна і ще раз ціна. Основними характеристиками китайських бюджетних шин в нашій класифікації є переважно невідомі невеликі виробники без серйозної технічної бази. Продукція зазвичай не має європейських сертифікатів, не проходить міжнародні тести і так далі. Відсутня будь-яка інформаційна підтримка. Причому під інформаційною підтримкою не мається на увазі обширні світові медійні компанії, а такі банальні речі, як логотип бренда в загальному доступі. Перед вами сорок дві китайські торгові марки, які, на нашу думку, належать до найдешевшої категорії. Порівнювати їх між собою особливо немає сенсу, оскільки головний фактор – це ціна, і, відповідно, у кого буде найнижчий прайс, той і кращий. Подібні шини в розмірі двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять можна придбати всього за трохи більше, ніж тисячу гривень.
Від дешевого прагматизму перейдемо зразу до практичної якості. В цю категорію ми віднесли виробників, які давно присутні як на європейському, так і на українському ринках, мають достойні показники по євроетикетці, розробляють і патентують власні технології виробництва, мають широку лінійку різних типів шин та типорозмірів, намагаються максимально бути схожими на європейських виробників. Ціни на них, звісно, вищі, ніж на китайський бюджет, але все ще дуже доступні. Вони все одно дешевше навіть корейських брендів типу Hankook чи Kumho, однак можуть конкурувати з ними по якості. До преміум-сегменту ми віднесли всього вісім брендів, причому три з них якби не являються китайськими. Однак виробляються в Китаї і мають ціни, схожі з китайським преміумом, тому вони є в нашому списку. Також одразу зазначимо, Black Lion та G T більше спеціалізуються на вантажних шинах, Maxxis – на гумі для екстремального водіння, особливо для оффроуд. А у Austone до преміуму відносяться тільки окремі дуже вдалі моделі. Далі ми розглянемо деякі з цих брендів більш детально і почнемо із виробника, який виділяється навіть в преміум-сегменті – Sailun. Компанія почала свій шлях як виробник обладнання для шинних заводів, а згодом поступово перейшла до самостійного виробництва шин. Цікаво, що Sailun – одна із небагатьох корпорацій як серед китайських, так і європейських компаній, яка має виробництво повного циклу, тобто від власних плантацій каучуку до повністю готового продукту і тестових полігонів. У компанії також є власні унікальні розробки. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році Sailun представив революційну технологію EcoPoint три. До речі, у нас на каналі є відео із простим поясненням, як це працює. В якомусь сенсі Sailun є еталоном для інших китайських брендів, саме на нього рівняються інші китайські виробники. Такий собі Мішелін у світі китайських шин. Інший представник преміум-сегменту в нашій класифікації – це Triangle. Доволі відомий бренд як в Україні, так і в світі, із гарною репутацією. До речі, Triangle Group – одна з перших китайських компаній, яка вийшла на світовий ринок. Продукція Triangle продається у понад ста тридцяти країнах, включаючи ринки Є С та Сполучених Штатів, а обсяги виробництва сягають понад двадцять два мільйони шин на рік. Причому із шириною лінійки типорозмірів також повний порядок. Отже, бренд відповідає всім зазначеним критеріям китайського преміуму. Однак є тут одне але. Основним власником компанії є держава, а отже керують усіма процесами
Коммунисты.
З усіма можливими наслідками. Тому, не дивлячись на три власних дослідницьких центри із впровадженням інновацій у компанії, є нюанси. Інший цікавий бренд, який вартий вашої уваги, це Austone. Зазначимо одразу, він не відноситься до нашого умовного китайського преміуму, оскільки, не дивлячись на непогану впізнаваність в Європі, особливо в східній її частині, в Україні Austone продається лише з дві тисячі двадцять третього року. До того ж, відгуки автовласників фіксують, що моделі попередніх поколінь не завжди були вдалими. А на беззмістовні та узагальнюючі кадри з відео ви зараз дивитесь, тому що інформаційна підтримка по цьому бренду фактично відсутня. Виникає логічне питання, а чому ж тоді ми взагалі його згадуємо в категорії китайський преміум? Все тому, що Austone має дійсно вдалі моделі по дуже демократичній ціні. Давайте для прикладу порівняємо літню шину від Austone та Triangle. У розмірі двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять вони мають наступні показники згідно з даними, зазначеними на сайті Європейської комісії. Інша цікава модель від Austone – це всесезонка під індексом чотириста один. Давайте порівняємо її не з іншим китайським виробником, а із всесезонкою від Michelin, наприклад, моделлю Cross Climate два. Так, так, ми вже чуємо незадоволення більш досвідчених глядачів і погоджуємося, що оцінювати якість шини тільки по показникам євроетикетки – це велика помилка, оскільки в них входить дуже обмежений перелік характеристик, але це принаймні загальний стандарт, за яким можна хоча б побічно порівняти шини. Наші ж висновки ґрунтуються більше на відгуках покупців та власному досвіді експлуатації, але зробити демонстрацію таких даних неможливо, тому у якості альтернативи ми демонструємо показники із євроетикетки. Шини Austone являються гарним прикладом, який демонструє прогрес якості китайських шин. При порівнянні двох моделей різних років моделювання та виробництва, навіть в рамках одного бренду, одразу видно, чому китайські компанії продовжують нарощувати виробничі потужності та витісняти європейських та американських конкурентів. До слова про європейських конкурентів. Як було відмічено раніше, китайські виробники намагаються рівнятись на своїх європейських візаві. Наприклад, приймають участь в автоспортивних івентах, вибивають собі місце на тестах від всесвітньо відомих видань або навіть переносять виробництво у Європу.
Яскравим прикладом є компанія Ling Long та її дочірний бренд Leao, яка у дві тисячі двадцять четвертому році відкрила власне виробництво шин в Сербії. В Україні обидва з цих брендів присутні під маркуванням Made in Serbia. Окрім виробництва в Європі, Ling Long також почав постачати шини для комплектації деяких моделей Volkswagen із заводу. За що, правда, сам Volkswagen отримав дуже багато критики, оскільки проявилась основна проблема, пов'язана з цим сербсько-китайським виробництвом. Справа в тому, що ті моделі шин, які мають гарну якість, мають і доволі високу ціну, і їх вже доречно порівнювати з корейцями або навіть з європейськими брендами, і доцільність такої покупки викликає питання. З іншої сторони, дешеві моделі не мають тої якості, щоб вони могли конкурувати з європейцями або корейцями. Далі поступово переходимо до останньої категорії по нашій класифікації. Окрім двох вище згаданих виробників, до неї було визначено ще дванадцять китайських брендів. Серед них можна виділити Kapsen, один із найпопулярніших брендів китайських шин в Україні, і Double Star, найстаріший китайський виробник, якому вже більше ста років. Треба не забувати, що китайські бренди, які по нашій класифікації середнячки, це все одно бюджетний продукт, від якого не варто очікувати чогось надприроднього. Хоча відмінності від найдешевших варіантів, звісно, присутні. Причому проявляються вони у відносно простих процесах, як, наприклад, зберігання шини після виробництва. Ми впевнені, наші глядачі знають, що автомобільна покришка доволі вибагливий продукт, якщо мова йде про зберігання та транспортування. Можливо, також деякі з вас знають, якими дубовими стають шини при зберіганні їх взимку не в належних умовах. Ситуація ще більш критична, коли мова йде про щойно створену шину, яка тільки вийшла з конвеєру, оскільки виробники найдешевших китайських шин намагаються зекономити буквально на всьому, ніхто не переймається через такі дрібниці, як правильне зберігання гуми, що в свою чергу, звісно, псує продукт і робить шину ще менш якісною. Представники ж середнього сегменту відносяться до цієї проблеми вже більш відповідально. До речі, така сама ситуація і з дистриб'юторами шин, адже доставкою часто займаються не виробники, а вже українські компанії. Вибір правильного магазину для купівлі так само важливий, як і вибір самого колеса. Ситуація аналогічна до покупки машини. Ви можете обрати гарний бренд і модель, але придбати невдале авто.
Для того, щоб захистити себе від невдалої покупки, радимо обирати магазини, які або самі є офіційними постачальниками, або співпрацюють з такими. На додачу, це забезпечить вам професійний підбір шин відповідно до ваших потреб, офіційну гарантію на встановлення, безпроблемне повернення товару у випадку виявлення браку, а також можливість придбати лише дві шини у разі їх пошкодження під час експлуатації. Сподіваємось, ролик вам сподобався і був корисний. Якщо ні, пишіть у коментарях, з чим саме ви не згодні або що нам варто покращити. Не забувайте також підписуватись і ставити вподобайки.